Всім привіт, вітаю на каналі. Чекай, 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 я знаю, що ви хочете мене запитати, Дімон, що це таке? А я самий не знаю. Я знаю, що ми будемо йти на побачення. Я знаю, що тут не буде скрімерів, але ми трішечки змінимо атмосферу. До речі, до цього я мав записати дві серії, але їх немає, тому що у Дімона вимикають світло якраз коли він починає записувати. У мене є п'ятнадцять хвилин кожної серії і все, на тому закінчило. Тому йдемо з професіоналом Дімоном на побачення. Вчись. Що вона застряла? Спаржа застряла. Спаржа. Ого, я вже починаю переживати. По-перше, я не знаю, як це грати. По-друге, я не знаю, як це знімати. А по-третє, я навіть не знаю, як це буде виглядати. Ну, спробуємо. Так, щоб рухати руками, нам потрібно мишкою. Окей, окей. І що я маю зробити? Я, а я тільки рукою. Я бачив на скріншотах, я бачив, що ми сидимо на побаченні, я бачив стіл. А, ну, просто мені треба розібратися, як рукою махати. Окей. А, блін, ця херня має бути нормально на ві ар. Проблемка в тому, що в мене нема ві ар. Так, е, взяти предмети. Треба нажимати ліву кнопку. Почекай, вниз. А, а як вперед? А, все, бачу. Я маю налити в стакан це? Ні, це дуже тяжко. Почекай, почекай, почекай. Якщо я буду сидіти на побаченні, мені отак от треба керувати цим всім. А я... А я... А... Є? А як це налити? <laughs> Почекай. Блін, добре, що нікого немає. А, фу. Туторіал такий собі, я не знаю. А, ми йдемо в... Я зрозумів. Ми зараз будемо вибирати побачення з ким. Е, добре, окей, хто у нас є? Як називається? Бланд... Бландер, Бландер, окей. Це у нас Річард. Що? В смислі, я, я мав десь вибрати? А я... Річард? Три роки? Жозеф? Привіт там, я використовую бландер. О, о, Памела. Е, привіт там, я використовую бландер. Привіт. А, а що значить три? По центру три щось. Е, окей, Памела, так Памела, це кра... Ні. А є. Є. Пам... А що таке? Я, я не дуже розбираюся, як це працює все. Я... Добре, получається, що я просто бачу фотку чиюсь і вибираю окей, і що? А що далі відбувається? Вона йде зі мною на побачення? Памела йде зі мною на побачення? <laughs> Почекай, блін. А... А вона погода? А як це? Як вони працюють ці? Я ніколи не користувався такими речами. Типа Тіндер, оцієї херні, я ніколи не користувався. Привіт. Блін, мені... Ай-яй-яй, мені щас... А, запалити свічку. Е, почекай, а як руку... А, ні, по... ні, стоп. На... О, блін, перші секунди це дуже важливо. Треба... А, як рукою? Це треба підняти. Ні. Як... А, почекай секунду. Перші секунди ідуть, блін, вона... Йо-майо, треба все брати в руки. Буквально. Почекай.
А де свічка? А, бачу, бачу. Хоч... Ні, назад, назад, назад. Дуже тяжко керувати. Ну, чуть-чуть. На. Є, ще чуть-чуть. Там час іде, там час іде. Запалив. О, вона рада, вона рада. Е, давай вип'ємо трішечки вина. Давай, давай, давай вип'ємо. А, блін, почекай, мене, походу, із-за морди не буде видно. Зараз я... Почекай секунду, я зараз поміняю свою морду. О, ось так, ось так. Тепер вам буде видно. Е, давайте вип'ємо трішки вина. Добре. Е, а, стоп, вона... А, почекай, як руку забрати? Вона щас подумає щось погане. Е! Блін, до цього дуже тяжко звикнути. Е, вона просить вина налити. Треба дуже-дуже, дуже-дуже обережно. Зараз. Вона не дивиться на нас, у нас є час трошки полежати. Треба не спішити. Все, взяли. Тепер треба дуже повільно і з повною впевненістю це робити. От вона на нас дивиться. Ми переводимо перед очима в неї. Вона розуміє, що ми дуже серйозний чоловік. Ось так. Ти бачиш це? Зараз я це наливаю. Почекай, де стакан, де стакан? Вона щось підозрює, вона підозрює. Вверх, вниз, назад, назад. Де стакан? Ось так. Який, блін, як пам... Який... Памела, Памела. Як Памела Андерсон. Памела. У тебе дуже гарні очі. Перевертати. Ось. Ось так. Памела, твоє вино. Я, до речі, не розбираюсь в винах. Це щось там сухе, полусухе, я в алкоголі дуже поганий. О, їй подобається. Е, ця картопля фрі потребує трошечки солі. Е, добре, чекай секунду. Солі, солі так. А, а, чекай, таке відчуття, що я показую середній па... Ні, так треба обережно. Е, вона хоче солі на картоплю і перець. А я попечусь. Почекай, руку ми розвертаємо. Ось так. Ми маємо робити все дуже плавно, щоб вона розуміла, що ми... Ні. Солі вона більше не хоче. Вона хоче перцю. О, сіль є. Чекай. Весь прикол цієї гри, я так розумію, що в керуванні. Ну ні. Давайте візьмемо соль. Ну візьми соль. Ну. Добре, я не хотів брати соль, я хотів взяти перець. Почнемо з перцю. Отак. Е, на що вона хоче? Перець. Блін, а вам, походу, не видно із-за морди. Коротше, вона на стейк хоче перець. Зараз ми сюди підносимо. Вона дивиться, як ми це робимо. Вона оцінює нашу... Нашу джентльмен... Як це називається? Джентльменність. Ну.
Вона в шоці, як у нас руки можуть крутитися. Є! Перець! Е, сіль, а як сіль? Сіль, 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 сіль. Мені, мені треба якось взяти сіль. Почекай, я все переверну на столі. Е, але подивіться на її погляд. Мені здається, її все влаштовує. О, сіль. Вверх, вправо. Е, а де картопля її? Почекай, я перевернув її картоплю. А як посолити картоплю, яку я перевернув? Ось так достатньо. Тобі подобається. Є, мене все вдається. Слухай, в тебе ж рук немає, я, я не розумію. Типа, ну окей, джентльмен. Беремо кетчуп. Ось так. Є. Так, добре, виходить, що ми зробили? Ми посолили їй картоплю, ми поперчили їй стейк, ми наливаємо їй кетчуп. Кетчуп, по-перше, не лється. Ось так. Ось так. Час іде. Чо кетчуп? О, ось так. Достатньо тобі, тобі подобається. Тобі подобається багато. У них є тут якийсь брауніс? Брауніс? А чо, а чо? А, отак, ти моя киця, все нормально. Брауніс так брауніс, Дімон зараз тебе покормить. Браун... Бачу бутилку. Так. Це дуже тяжко робити. Так, бутилку вбік. Гроші не проблема. Вона нічого не бачить. Головне робити вигляд, що так все задумано. В цьому весь секрет. Ось так. Вона ж не знає. Я маю її кормити? Так. А як, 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 як правильно кормити? Е, літак? Лі... Ні, не так. Брауні. Ти знаєш, тут дуже цікаві, дуже смачні брауні. Прошу, спробуй. Від... <coughs> Відкус... Кусочок. Е, що таке? Вона показує? Що, що вона показує? Перше, їй сподобалось? Ти моя бусинка. Що? Вона щаслива на тисячу? Я не знаю, що це значить, до речі. І на дев'ятсот, дев'ять тисяч двісті сімдесят я щось зробив, все. Подзвони до мене. Три сердечка. Call me. Ось так це робиться. Головне робити вигляд, що все так задумано. Е, окей. А, а ми далі кудись з нею маємо йти? А, я маю йти, типа, на купу побачень. А ну да, я ж не думаю, що ця гра би там до весілля доводила. Ем, ну, чо знов Деніел? Деніел? Ні. Ді. Ні. Це чоловік чи жінка? Одрі.
Коли сумніваєшся, ні. Я взагалі мрію потрапити колись в Таїланд, тому треба одразу. Якщо сумніваєшся, ні. Софія. Ніхто це не читає, так? Добре, а хто ще є? Блін, а Вікторія, це, походу, сестра Памели. Алексі, блін, пірсинг, мені подобається пірсинг. <gasps> Фенікс. Лаура. Це що? Це що? Блейк. Я люблю довгі гуляння по пляжу. Але також щось там затиш... затишні ночі. Я не по... А, а чого вона без волос була? Е, можна піти з нею на побачення, а можна з нею побазарити. А давайте побазаримо. Окей. Е, одразу почнемо з... Ага. Що ми анекдот будемо? З жарту. Ей, гей, віддай мені те, що ти в мене вкрала. Що? А, а я маю додумати? Моє серце. Вибач? Що за, типа, лайно? Так, походу, воно не пройшло. А, Блейк проти. Ем, ем, е. Давайте е, маленька розмова. Е, хлопці хочуть тільки одну штуку. Е, одну річ, і це... Е, типу... Хлопці хочуть одне, і це мерзко отак от. І що ж вони хочуть? Так, мені не треба було заводити час. Е, чудовий... А, я поняв. Він каже, що ми кажемо, що ми хочемо, хлопці хочуть одне тільки. Вона каже, і що це? Ми кажемо, чудове побачення. А, ха-ха-ха. Все, Блейк, окей, є. Е, давайте одразу на побачення. Ну що ж, я можу тебе взяти на побачення? Е, побачимось там. Все, ми записали. Так просто? Так просто? Блін, а не можна так просто? Жінкам небезпечно так швидко відповідати. Вони ж не знають, хто там з іншої сторони. Окей, добрий день. Мені жарко, капець. Е, що, а, ми зараз будемо замовляти, що їсти. А відки я знаю, що вона хоче? Вона хоче е, меню, вона хоче пивандр. Я з алкоголем дуже поганий. Зазвичай на своєму опиті жінки зазвичай більше п'ють, чим я можу. І тому це дуже небезпечно. Замовляємо їй пиво. Е, ти не проти налити нам пиво? Без проблем. Чекай. Чек... Розвертаємо руку. Отак. І повільно. А чо, я тільки одну бутилку пива з... Є ві ар для цієї гри. Нічого, може пройде час, і у Дімона буде ві ар.
І це так тяжко. Отак. Чекай, це не пиво, це якийсь соєвий соус, якщо чесно. Мене зараз бут... Мене зараз бутилка закі... А воно виливається і... Вона не помічає. До речі, чисто теоретично, якщо вона не помічає всього цього, можливо, ми їй настільки подобаємося. А? Треба рівненько наливати. Ось так. Треба трошечки далі. Ні, налив, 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 чудово. Вона в захваті. Е, так, там є чудові е, позиції в меню. І що вона хоче? Вона хоче піцу. І що ще? Як це замовляти? Вона хоче піцу. І... Що це, хлібці? Хлібні палички? Ну, здається, це. О, все вірно. Окей. Е, я візьму пару шматочків. Візьмеш пару шматочків, прошу тебе. Це у нас піца з... Що це? З яєшнею і помідорою? Я не розумію. А є... А ставити на тарілку. Окей. Добре, що ми свічку не запалювали. А, вона хоче три ш... В смислі? Ти хочеш три... Три шматочка? А скільки їх всього? Їх всього чотири. Ти хочеш три з них? А, а може два? О, ні, вона розізлилась. Окей. На тобі ще один шматочок. Мені не жалко взагалі. Абсолютно не жалко шматочка. А що ти ще хочеш? Перець? Вона, походу, хоче перець. Блін, а ж я... А всі жінки такі, да? І побереш на побачення і не посолити ніфіга? А де, а де перець? А, чи це соль? Оце що? Це перець. Вона хотіла перець на піцу. Е, бажаєте перця на вашу піцу? Мені здається, закінчується перець. Вона сміється, їй, походу, таки подобається. Я маю на кожний шматочок чи що? Чому, чому мене не виходить? А, все, вийшло. О. Бачила? А, е, тепер вона хоче хлібці? Я хочу щось, але я не знаю що. А я щось буду їсти в цій грі? Дайте Дімону пожерти. Ну хоч трішечки. Я там на задньому фоні ще люди сидять, я її не бачу. Що це таке? Це хлібці?
Вона виглядає так... Ой, добре. Прошу твої палички. Сіль! Сіль! Запа... О, почекай, почекай, почекай. Вона хоче сіль, треба ще зап... Сві... Йо-моє, свічка. Так. Свічку забираємо, викидаємо. Нам треба сіль взяти якось. Ось так. Це не сіль. Все нормально. Романтик моє друге ім'я. Я забираю в неї палички, вона може розізлитись. Я знаю, що таке, якщо в жінки забираєш їжу. Сіль. Сіль на палички. Ось так. Ой, ти такий смішний. А, он, треба... Блін, а чо так ду... А, я нам навіть не маю часу порозмовляти. Нам треба запалити якось свічку. Для цього мені потрібні сірники, по-перше. А по-друге, треба їй е, дати е, брауні, поставити брауні прям в рот. А, да, ми ж це робили. А сірники ось тут. Почекай, я вже не встигаю. Я, походу, не встигаю. Е. Як взяти сірник? Я не встигну. Йо, я її накормлю, все поставлю, посолю, і вона розізлиться із-за того, що я просто-напросто не запалив свічку. Давайте замовимо брауні. Я думав, що вони вже є. Покормити її брауні треба. Добре. Забираємо. Чекай. Хоп, обережно. Дивіться, як вона підозріло на мене дивиться. Вона дивиться, чи я зроблю все правильно. Чи це в мене знов тривожно. Хочеш брауні? Ти забрала мене три шматка піци. Ти забрала мене палички сирні чи ще щось. Я нічого не замовив, тому що я не знаю, скільки ти будеш їсти, але ось тобі ще брауні. Чого не показуєте так? Типа, пішли звідси? Ой, ну перестань. Мені здається, це гірше пішло. Я провтикав щось одне, я свічку не запалив. Два сердечка, я тебе не кормив, я тебе... Ой, мене воно до сих пор... Мені за це платити? Воно до сих... А, це пиво, це пиво. Пиво до сих пор лється. І за те, що я свічку не запалив, два сердечка з трьох. Якось нечесно. Що це таке? Блеєр, ти що? Блеєр, давай, давай. Ні. Ліам. Що? Люблю... Да, але я не знаю, хто ти.
Чи вони всі одинакові? У нас була Памела, був, була Блейк, була, була Блейк. Ну ти схожа дуже. А є щось? Бредлі. Чи ти можеш бути невистачаючим шматочком в моєму пазлі? Ні. Ну окей. А як іти на побачення з дівчиною, яку звати Але... Алефа? Але... Алефа? Я видаляю це... Ага. Я видаляю блундер, але я знову тут. Алефа. Мені здається, в таких випадках нам треба придумати, як її скорочено називати, або її спитати, як її називати, або ще щось. Ну що ж, обід? Да, давай підемо. Блін, взагалі, у нас репутація в цьому е, блондер просто максимальна. п'ять зірок із п'яти. Ми типа по різних ресторанах ходимо? У мене просто нема часу роздивитись. Це щось нове? Окей. В цей раз треба зробити... Вогнегасник зачем? Наліємо трішки вина. Мене це лякає трішечки. По-перше, ми її перший раз бачимо, а у нас уже пож... У нас вогнегасник. Окей, я маю замовити, бо... Я маю ще й замовити. Звичайно. Замовляємо вино. Окей. А це нормальний дзвіночок, що ми спочатку... Чи так і роблять, навірно? Я не знаю, як нормальні люди. Спочатку замовляють алкоголь? Треба і налити, без проблем. Бля, а може в цей раз я і собі налью? Бо щось воно дуже дивно виглядає. Окей, я щас поки буду наливати, я переверну і вогнегасник, і все, що хочеш. Дивіться, як вона на нас дивиться. А, блін, моя морда якраз. Окей, зараз. А, я ж... Да, все, я собі... Невже ми пішли з жінкою, яка переживає, щоб ми налили собі вино? Ти знаєш, ти не, не, не схожа на... А, не можна казати, що у нас попередні були. Взагалі про таке не треба говорити. Е, запалити свічку. Окей. Свічку запалюємо. У нас перший раз дівчина, яка подумала про нас. Запалюємо свічку. Ось так. Романтік рівень сто шістдесят сім. Що? Вона хоче помідори і цибулю?
А, а так все нормально починалось. Серйозно, помідори? А, чекай, це із розряду, коли жінки голодні, але бояться замовити. І стейк? Типа, жінки на побачення хочуть їсти капець, але заказують чуть-чуть, щоб всі думали, що вони мало їдять. А, то спаржа, походу. А, у неї є вже стейк. Добре, стейк собі візьмемо. Е, ставимо їй на тарілку помідори. Прямо тако жмені. Ось так. Помідорки бачила? І треба трішечки незграбно їх перевернути. Так заплановано. Ось так. Вона в шоці. Ти... Щоб ви розуміли, це не я, ну, я не спеціально рукою, але якщо ми вже так близько до її лиця, вона не відмахується назад, тобто вона хотіла, щоб ми її погладили. Е. А, треба бистріше, бистріше, бистріше. Спаржу бігом. Спаржу? Чи вона застряла? Спаржа застряла. Спаржа застряла. Ось так. Чекай, мене спаржа. Це ж... Почекай, що? Е, треба перець. Пер... А перець який? Це сіль, да? Да, це сіль. Нам треба перець. Вона хоче перчика на стейк. До речі, я ні разу не бачу, що вони їли. Ну, тобто ми в писок їм запихали трошечки кексів там якихось, але... Кетчуп ще хоче. Ой, ти бусінка. Кетчуп так кетчуп. Опа. Мені здається, я вже навчився. Кетчуп. Я навіть не попав їй на їжу. Їй все рівно. Знаєте, якщо жінка отак от бачить, що ми наливаємо кетчуп взагалі на стіл і просто цього не помічає, типа, значить ми їй точно подобаємося. Вона хоче шматочок пі- піци в писок. А мо- моє... Ти хочеш моєї піци? Ти хоч... А чого ти не, не, не замовила собі піцу? Добре, шматочок піци дівчині. Шматочок. Ти їш як заєць. Тобі так це казали? Тобі казали це? Ти їш як е, зайчик. По звукам, наче капусту влупила. Треба запалити щось. А що це таке? Це треба замовити якось? А це що таке? Там паяльник і тарілка з гірчицею, походу. Чи ти можеш піджарити крем-брюле? Я ніколи не знав, що таке крем-брюле. І, здається, я цукерки такі бачив. Добре. А де паяльник? Головне, саме основне, що треба зараз постаратись, це не спалити її голову.
Ось так. Блін, крем-брюле треба... Почекай! Ні! Треба поставити на стіл. Чи можна підпалити тут? Вона буде задоволена, якщо я підпалю, коли воно на столі стоїть. Ось так. Добре, що мені дають другий шанс. Якби мені ще треба було десь опуститись вниз і діставати це все, я взагалі не знаю. Підпалюємо крем-брюле. Головне, щоб ресторан не згорів. Серйозно, а крем-брюле отак от треба підпалювати? Відсвяткуйте з шампанським. Почекай, вона влупила вино, тепер вона хоче шампанське? А наскільки у мене рахунок буде? Шампанське, є шампанське. Вона з'їла помідори, вона з'їла цибулю. Ну, не цибулю, а спаржу. Вона піцу в мене взяла, стейк хомяче. Ні, голодна дівка. Ні, але це прикольно. Тобто, якщо я захочу безліч жрати, я вже знаю з ким. А я маю якось шампанське відкрити? Чому ми тільки одною рукою це... Вона нічого не запідозрить, що ми тільки одну руку їй показуємо. Опа! Що? Просто треба було відкрити шампанське, вона вже пок... Ой, о-майо! А, я навіть не пам'ятаю, як її звати. Ось так. Оце називається професіоналізм, коли ти навіть не знаєш, як її звати до кінця побачення. Два сердечка. Що значить два сердечка? Я не поняв. Що значить два сердечка? А що я не зробив? А чого два сердечка? Позвони до мене. Ти з'їла кусок моєї піци, не знаю, не знаю. Ну що ж, на цьому я, напевно, закінчу серію. Я дійсно, я не знаю, як це буде виглядати. Чисто почилити, поржати, ну, може, є і смисл в таких іграх, я не знаю. Ми там сходили вже на два побачення, виходить. Мене об'їли, мене з'їли піцу, ви бачили самі, це жахливо. Мене піцу забрали. Я обожнюю піцу і забрали. Але все, здається, було чудово. Хоча я не розумію, там один косячок якийсь, і замість трьох сердечок дали два, якось нечесно. По-друге, вони, я відкриваю шампанське, вона показує, погнали, і після того взагалі десь, десь, десь все. І ти йдеш додому. І далі сидиш в цьому, як це, блун, блундері. Не знаю. Я не знаю, скільки по часу вийде серія. Я чисто запустив, я майже був впевнений, що в мене вимкнуть світло. Мені здавалося, що ця серія до кінця не дойде. Але світло до сих пір є, я не знаю, можливо, на вихідних воно якось по-іншому виключають. І я так розумію, що, походу, ця серія вийде. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось, що ви трошечки відволікли, ви, ага, відволіклись на вихідних, я не знаю, в неділю. Здається, я встигну до неділі зробити цю серію. Здається, так. Ви, ви відпочинете, якраз чуть-чуть почилите, вип'єте чайочок, там щось пожнякаєте, подивитесь, як Дімон ходить на побачення. Я сподіваюся, що вийшло нормально. Дякую, що ви дивились. Дякую, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Дякую всім, па-па.